Вводитимуть представники Фенікса м'яча. Тут бачимо, що Колісніченко вийшов. Помилка від Колісніченка! Яка помилка зараз гравця Фенікса призводить до взяття воріт. Асист від Колісніченка. Друзі, відзначається Карпенко, той що Денис, і перший м'яч влітає у ворота Фенікса асист команди. Ну і, власне, передача на Хромеєва. Хромеєв, яким чином зараз розпорядиться цим м'ячем. Пробиває Хромеєв, перекваліфікувався в атакера і зараз проходить він Шоєва. Можна віддати на Малинку, блискучу передачу. Сусіди, вони не бачать нічого, нічого крім себе. Просто якась суцільна неповага, просто якісь дикарі. Шоєв в напрямку Хромеєва. Хромеєв зараз отримає передачу Шоєва. Шоєва можна замикати. Шоєв віддав на 88-го. Це Вадим Карпенко відзначається, друзі. Номер 88-й. А де мікрофон у нас? Пропав мікрофон. Де мікрофон? Де мікрофон? Тому що потрібно зараз представникам Фенікса атакувати, а Яру захищатися. Хромеєв! Хромеєв, м'яч. Цікава штука. Поки що відзначалися одні Карпенки. Одні Карпенки відзначалися у цьому поєдинку. Альбертіні у нас відповідає за це. Чикачов. Чикачов далі на Назарія Кирею. Кирея, як бачите, Степаненка немає у цьому епізоді. Дозволяють продовжити. Сирота вмикається в боротьбу Плиска із далі на Шуляку. Є перехоплення від Фенікса. Чикачов далі на Івашко. Івашко! Івашко забиває, друзі! Передача від Чикачова. Ну і забиває номер 69-й. 69-й Богдан Івашко. Друзі, визначає, ставляться до цього матчу. Мені здається, вони не думали, що Фенікс може бути ось таким, яким ми його бачимо. Але Дмитро Степаненко! Дмитро Степаненко вирішує тут епізод. Друзі, визначається номер 10 команди Яр Дмитро Степаненко. 2-2. Федунів робить це. Дмитро Степаненко, Степаненко і Шуляка. Шуляка далі, далі! Є! Двадцятка, це Плиска. Плиска відзначається передача від Степаненка. Степаненко віддає цю передачу. Двадцятка забиває, десятка віддає передачу. Так, друзі? Друзі, визначається номер 20 команди Яр, Ігор Плиска. Передача від Дмитра Степаненка, 10-го номера команди Яр.
Ну і Хромеєв тут в стінці знаходиться. Хромеєв розігрується Колісніченко, який бачимо, що до чого це призводить. Все-таки є. Алішер Шоєв вступає в боротьбу проти Федунієва. Не вдається зараз віддати. Безущак далі на Колісніченка. Безущак далі, далі можна пробити. Колісніченка підлаштовує під удар, можна. Але Дегтяр надійно у цьому епізоді. Молодчинка, Дегтяр, молодчинка. Хто вийде, все-таки Чикачов з'являється на футбольному полі. Передача на Шоєва, Шоєв далі, Безущак. Важко було, важка завдати удару. Карпенко, кому віддасть Карпенко, не обігрує. Карпенко далі на Малинку, Малинка! Малинка забиває, Карпенко віддає передачу. Малинка номер 12 відзначається, передача від Дениса Карпенка. Друзі, відзначається 12-й номер команди Яр Малинка і робить рахунок матчу 4-2 на користь Яр. Зараз Малинка, Малинка, Малинка далі на Карпенко. Карпенко перекладина, навіть хрестовина, дуже якісно. Чикачов, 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 Чикачов. Але тут вступає в боротьбу Громов. Громов вибиває м'яч, вибиває Громов. Зіграв надійно у цьому епізоді Назарій Кирея, Кирея далі на Чикачова, Чикачов, Чикачов, Чикачов обіграє, Чикачов! Ах! Можливість віддати передачу Федунієва на Степаненка. Степаненко собі підлаштовує, Степаненко сам пішов, друзі, а це фол. Безущак. Дмитро Степаненко буде виконувати цей штрафний. Подивимося, троє гравців в стінці і непробивна стінка. Зараз біля м'яча Алішер Маркін. Алішер Маркін буде пробивати удар. Удар, м'яч летить повз ворот. Будуть намагатися це робити, тому що не хочеться все-таки програвати цей матч, але іншої думки зараз Степаненко. Ну, Колісніченко, Колісніченко далі на Шоєва, Шоєв, Шоєв, Колісніченко, не вдається йому пробити. Богдан Дегтяр спокійно. Не вдалося Степаненко м'яча все ж таки прийняти. Зараз Карпенко. Удар від Карпенка. Бачимо, що вдається від Яра. Робитиме зараз цю відповідь Степаненко. Степаненко. Немає тут фолу, друзі, немає у цьому епізоді з партнером, з Федунієвим. Так, Федунієв на газоні, без фолу. Степаненко пробиває у цьому. Чикачов в боротьбу. Дійсно, йому в боротьбу віддавали. Можливо, зараз правий фланг запрацює, важко, не вдалося, не вдалося. Зараз Чикачов обіграє свого опонента, так, віддає на Кирею, Кирея далі на Чикачова, можна замикати, хто ж буде замикати? Вийшов з капітанською пов'язкою. Чикачов далі на Кирею, Кирея відкидає на Чикачова, важко тут є фол, легенький фол.
І зараз відповідь від Фенікса на Івашка намагається, так, була передача на Івашка. Ну, друзі, розіграли швиденько Чикачов. Чикачов вибігає, Чикачов самостійно може самостійно, але важко йому проти Громова. Це фол, друзі, це фол. Це Щак. Хромеєв знаходиться біля штанги. Розігрується. Ще навіть удар від Шоєва. І 11:30, саме стільки часу залишається у цьому поєдинку. Удар, власне, і зараз відповідь від Степаненка. Степаненко ярівців вийти в свою контратаку. Намагається тут Дмитро Степаненко набирає. Тут Безущак, друзі, без фолу, без фолу. Алішер Шоєв, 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 Хромеєв. Ух, помиляється Шоєв у цьому епізоді. Друзі, це фол. Буде зараз. Є тут шпаринка в лівому куточку, але все-таки вирішує Степаненком розіграти. Маркін вибиває, Маркін. Молодчинка. Ось завершено. І буде завершено насправді через 9 хвилин. Тут іншого варіанту немає насправді. Богдан Дегтяр вводить м'яча в гру, головою пробиває Денис Карпенко. Маркін відмовляється у цьому епізоді, віддає неточну передачу. Громов. Далі на Карпенка. Ну і бачимо, що до удару справа не доходить. Банці сидять. Зараз Хромеєв блискуче у відборі відпрацьовує, чи віддасть він на протилежний фланг. Так, це фол. Це п'ятий фол. П'ятий. Ну от і жовту картку ще отримав 12-й номер Смолинка. Назар! Пробиває не точно, друзі, пробиває не точно. Звісно ж, міг би і точніше. Зараз Маркін виходить, Маркін виходить. Нічого путнього. Ну, але все можливо в наступному атаці. Назар! Назар Кирей. Зараз у Назарія Кирея, насправді, ну от відповідь від Яра. Якщо присадять зараз, якщо вдасться забити. Чубака, непогано, є удар від Горбаньова за меж. Вклинювався в цю боротьбу. Назарій Кирея, Сорока, Сорока, далі, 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 Сирота, Сирота. М'яко, але не точно поки що. І відповідь від Яра. Пішли в контратаку на 4:30, без фолу. Тут все надійно. Олег Сирота самостійно, поки що без допомоги. Непогана передача на Сироту, на Сороку. Мош Чикачов! Ну що ж не щастить саме забитими м'ячами. Хромеєв, Хромеєв, Хромеєв. Пахне фолом, але арбітри мовчать. Є! Алішер Шоєв! Шоєв забиває, нічого собі, робить рахунок 3-4. Друзі, визначається Алішер Шоєв і робить рахунок 3-4. Попереду наразі Яр. До завершення. Карпенко теж.
Без фолу, бачить арбітр цей епізод. Пробиває Карпенко, Денис Карпенко від Яра. Вони намагаються так, намагаються зараз Степаненко, його проти нього не фолять. Це одна з заключних атак команди Фенікс. Непогана передача була від Маркіна до Шуєва, але удар від... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Степаненко забиває і, мабуть, таки так, знімає всі питання у цьому поєдинку. Друзі, відзначається Дмитро Степаненко і змінюється рахунок у нас 5-3 на користь команди.
І
Близькі, щоб все-таки зіграти у цьому поєдинку в нічию. Але ні, іншої думки ярівці, і вони зупиняють цей порив Фенікса. Друзі, заключний поєдинок завершується з рахунком 5-3 на користь Яра.
А, Денисе, скажи, будь ласка, я наскільки пам'ятаю, сьогодні сьомий тур, здається, всі шість матчів попередні ти був капітаном команди.
Да.
Що сталося сьогодні?
Так, сьогодні переломний момент в мого житті, тому що я більше не вважаю, що я маю бути капітаном цієї команди. Я передав свою капітанську пов'язку Єгору Громову, але це тимчасово. У нього вчора було день народження, ми його з тим вітаємо. Далі капітаном буде Дмитро Степаненко. Він є найкращим гравцем нашої команди. Ну, а мені я, скоріше, буду залишати команду, повертатися в двір, там, де мені місце. Більше я не заслуговую бути в цій команді.
Так, слухай, а що це за відвертості такі? Що сталося? Що за переломний момент?
Нічого, я просто зрозумів свій рівень. Сьогодні я взагалі навіть не на всі 50% виклався. Там вже про 100% я не говорю.
Ну і слухай, давай так, я як фахівець тобі скажу, ти просто сьогодні займав іншу позицію, ти завжди грав відтягнуто, ти позаду.
Так, я завжди грав в захисті. Були ігри, коли я багато привозив. Ключова гра з Голдом за друге місце. Я привіз один гол, якщо я правильно пам'ятаю. Перед цим також два голи я привіз, якщо я пам'ятаю, з Мальоркою ззаду. Сьогодні тренер вирішив мене, ми з ним домовились поставити вище в нападі, але також в мене не сильно вийшло. І, я розумію, що я більше не мій рівень, мені треба щось послабіше, тому що...
Ти хочеш перейти в Нікос? Це що, камінаут?
Ні. Я просто не заслуговую бути в Ярі. Та де я буду далі, це вже інше питання.
Денисе, ти зараз, мені здається, під емоціями, ти говориш трошки, мені здається.
Ні, чому? Це ж не просто тільки за сьогодні, це за...
Ну, я теж, я бачив всі твої поєдинки, я бачив всі ваші, і Степаненка, і, де, до речі, де Сивоконенко, де він?
Я відчуваю. З Сиваком, так. Ну, не завжди виходить в нього приїжджати. Він класовий гравець, він грав в дуже серйозних лігах, саме 5 на 5 формату міні-футболу. Але, на жаль, не завжди виходить приїжджати, тому... Ну, тим більше, що у нас великий склад.
У нас ну, біля 20 гравців, і ми кожного разу на кожен матч беремо нових гравців. І от мене буде ким замінити. Є Денис Бідулін, який мало приїжджає, але він, якщо приїжджає, він робить результат. Він забивав, віддавав гольові. Ну, також хватає хлопців, які...
Це якийсь сарказм, мені здається. Ну, порівнюючи тебе і Бідуліна, ну, поряд.
Ні, чому? Чому? Ні. Ну, <laughs> можливо, це ваша точка зору, у мене трошки інша, тому отак.
Скажи ще по капітанській пов'язці. Сьогодні Громов вийшов з нею, потім він десь її загубив.
Так. Ні, вона просто <laughs> трошки сповзла в нього, він перший раз з нею був, тому...
Окей, а загалом, враховуючи те, що сьогодні екватор, наскільки команда задоволена результатом, який продемонструвала в першому колі?
Ну, дивіться, ми дуже погано почали, тому що ми граємо 8 на 8, і ми перейшли в цей формат. Ми з Вікторією перша ж гра була, там, звичайно, майже без шансів. От, ну, друга гра була ніща, далі вже ми набирали хід, вже зрозуміло, як треба грати, але все одно ми ставили ціль собі боротися за чемпіонство, але ми розуміємо рівень Вікторії. І все-таки ключова гра з Голдом за друге місце була у нас, яку ми програли, тому зараз ми будемо робити все можливе, щоб догнати Голд і боротися за друге місце, бо я думаю, при всій повазі до всіх команд за перше місце з Вікторією вже дуже складно буде боротися.
Це правда. Успіхів тобі і подумай над тим, щоб залишитися в команді, тому що ти точно не зайвий гравець для цієї команди.
Дякую.
Я тобі кажу свого рівня.
Дякую.
<laughs> Да, щасливо.